У кожної держави є події, які назавжди викарбовуються в історії країни. Вони змінюють хід історії та світогляд громадян. Такою подією став для українців Євромайдан. двадцятого лютого в Україні щорічно відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесною Сотнею назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Революція Гідності відбувалася з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року у Києві. Найважчими стали події двадцятого лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов в запеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращії сини, кращії сини.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам за те, що ви встояли. Спасибі, що не знали вороття. Спасибо раненим, загиблим, що не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут, на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама наш лан засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти досвід був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава!
Будуть трави у полі і то не роса.
Я завжди скажу.
То твоєї землі материнська сльоза,
То не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господь.
Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Коли добро стикається зі злом, добро завжди перемагає. Проте кожна перемога має свою ціну. сто п'ять людських життів. Такою була ціна боротьби за нашу гідність. Їх жертва – це щось більше, ніж боротьба. Навіть більше, ніж ненависть. Адже це любов. Любов до своєї батьківщини та до свободи. Любов до незалежності та до блакитного українського неба, яке в нас вже котре століття намагаються вкрасти. І навіть сьогодні нам, українцям, доводиться виборювати своє право на свободу, своє право на гідність, своє право на власне визначення свого майбутнього. І ми виборемо їх. Виборемо заради наших дітей та заради тих, хто вже поклав своє життя на вівтар цієї боротьби.
Годину. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?